Valeu pour les places dans ton coração, plein de mirages, le vent dans ta voix parle, avec les vagues de tes yeux nagent, le voit sur mon visage, sinon t'as mes larmes. Ah. Dans tes grands faits, je suis, je suis là, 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 Valeu pour les places dans ton coração, plein de mirages, le vent dans ta voix parle, avec les vagues de tes yeux nagent, le voit sur mon visage.
Лопапейс. Виріб зв'язаний по колу. Ніяких швів. Гармонійне додавання петель. Деякими секретами я поділюся з вами. На таку футболку у мене вийшло чотири моточки. Я придумала маленький візеруночок три де по низу краю, який надає витонченості даному виробу. Отже, починаємо з простого набору петель для горловини. У мене вийшло сто петель, і я розділила їх на десять рівних частин. Отже, горловина у нас складає дві третини від обхвату голови. Росток зробила поворотніми рядами на вісім частин, дві залишила попереду. Кокетку визначаємо, обхват грудей ділимо на чотири. І на цю кількість сантиметрів необхідно зробити три, чотири, п'ять додавань по колу. Кожне коло – це додаткові двадцять відсотків від того, що вже є. Це мої розрахунки. Тобто кількість петель поділили на десять, і це число додали одне до одного. Це і буде додавання двадцяти відсотків. А потім попереднє число петель ділимо на ці двадцять відсотків. І таким чином ми розраховуємо, скільки петель нам потрібно зробити в ряді, а потім додати. По суті, лопапейс – це равномірне поділення на чотири рівних частини. При в'язанні виробу з круглою кокеткою існують деякі правила. Взагалі-то лопапейс – це традиційний ісландський светр, який вирізняється характерним круглим кокетковим візерунком. У мене без. Зазвичай з геометричними чи стилізованими природними орнаментами, що охоплюють шию, груди і плечі. Але такі светри в'язали з пряжі, яка мала назву лопі. Вона була з вовни. Є деякі правила при створенні виробу з лопапейс. Росток формуємо одним з двох видів. Або на початку поворотніми рядами, або в кінці азіатським ростком, пров'язуючи прямі ряди, продовжуючи спинку. А ось деякі формули, якими я користуюся і завдяки яким я можу розрахувати в сантиметрах, в рядах і петлях свій майбутній виріб.
Отже, ми пров'язали горловину, далі сформували росток і пров'язали ще два ряди. І з п'ятого ряду ми починаємо формувати додаткові петлі. Додаткову петлю я буду робити з самої петлі. Тобто кожна петля має праву дужку, ліву дужку і задню дужку, яка позаду у нас. Тому ту петлю, з якої потрібно додати петлю, я задню дужку піднімаю на ліву спицю, там, де знаходиться та петля, яку ми робимо подвійною. Таким чином, замість однієї петлі на спиці у нас одразу формуються дві петлі, які ми просто пров'язуємо по черзі лицьовими петлями. Таким чином, із однієї петлі лицьової ми пров'язуємо дві лицьових петлі. Тобто я розрахувала довжину пройми. Обхват грудей поділила на чотири, додала від чотирьох до шести відсотків на припуски і отримала двадцять п'ять сантиметрів. Я маю два ряди і дві петлі в одному сантиметрі, тому двадцять п'ять сантиметрів у мене буде складати п'ятдесят рядів. Тепер мені потрібно зробити коло додавань на ці п'ятдесят рядів. Тобто в сумі у відсотках воно повинно складати сто відсотків. Тому або п'ять по двадцять відсотків, або чотири по двадцять п'ять, ам, або три кола, наприклад. Але все ж таки потрібно додати ту кількість, е, додавань, щоб воно було цілим числом. Зверніть увагу, що у мене друге додавання складає не двадцять відсотків, а двадцять п'ять відсотків. Але число виходить цілим, і я можу равномірно по колу розрахувати свої додавання петель. Ось так виглядають додавання петель. Дві петлі з однієї. Це ті ряди, які ми пров'язуємо простим візерунком. У моєму випадку це прості лицьові петлі. Зверніть увагу, що в п'ятдесятому ряді я роблю ще додавання, яке піде вже на формування рукавів.
З'єднуючи ниточки двох або більше моточків, нам потрібно зробити вузлик. Але як це зробити з таких тоненьких ніжних ниточок? Це можна зробити з два оберти. Беремо два хвостика в одну руку і однією ниточкою робимо велике коло, потім маленьке коло. Хвостики тримаємо в руці лівій, а правою рукою підтягуємо всі ниточки, формуючи таким чином вузлик. А далі ножицями можна просто відрізати кінчики ниток. Ось такий непомітний вузлик у нас сформувався. Потім формуємо перетинки. Додаю по чотири петлі для підрізів рукавів. І з кожної сторони перетинки додатково ще формується по три петлі. І по колу вниз тіло, і по колу вниз. Розрахунки, як відділити тіло виробу від рукавів. Отже, ми пров'язали горловину, сформували росток на початку, потім ми зробили кокетку в декілька кол, і майже в останньому ряді я зробила ще одне додавання петель. Тепер нам потрібно сформувати петлі рукавів, сформувати петлі тулуба, тобто відділити петлі рукавів від петель тулуба. Там, де ми починали, це місце, тобто початок кола, в нас буде початком формування тіла виробу. І тепер простими лицьовими петлями я в'яжу необхідну кількість петель. Внизу тіла виробу я сформую візерунок. Рапорт цього візерунка буде складати шість петель. Тому кількість петель, яку ми сформуємо для тіла цього виробу, повинна бути кратним шести, тобто ділитися на шість. Отже, ми пров'язуємо спинку, тобто лицьовими петлями дев'яносто петель. Ось я вже зробила одне додавання одразу петлі. Пров'яжу ще тридцять петель і в тридцятій останній зроблю ще одне додавання, і це у мене буде на спинці. Друге додавання і йду до місця, де я буду з'єднувати тіло виробу. Це місце у мене позначено маркером. Ось ми пров'язали петлі спинки, додали необхідну кількість петель і тепер переходимо до рукава. Ось початок нашого в'язання, воно паралельно горловини йде, і початку нашого ростка. Відмічаю необхідну кількість петель для переду, для спинки і для рукавів. І кріплю маркер, щоб відокремити. Ось так буде виглядати наш виріб. Тобто ми почали працювати зі спинки, з того місця, де в нас йде поверху початок ростка. Ось у нас перед, рукав, ще рукав. І таким чином ми робимо коло, спинку і перед. Робимо чотири додаткових петлі для перетинки. Ось такі повітряні легкі петлі.
Раніше я петлі рукава перезнімала на додаткову нитку. Раніше я петлі рукава е, пров'язувала гачком додатковою ниткою. Ну а зараз в мене є додаткові тросики, тому я перекидаю дуже зручно петлі на додатковий тросик, який буде чекати свого часу для того, щоб ми далі в'язали рукав. А наша задача зробити чотири додаткових петлі для перетинки. За допомогою таких тросиків дуже легко переносити петлі і потім працювати з ними. Коли я роблю перетинки, то одночасно я переношу петлі на додаткову нитку, на додатковий тросик. Це петлі рукава. Коли пров'язую спинку або перед, то я роблю дві додаткові петлі. Тобто пров'язала одну третину, зробила додаткову петлю, пров'язала другу третину, зробила додаткову петлю і пров'язала останню, і сформувала перетинки. Дов'язала до кінця, переношу петлі на додатковий тросик або на додаткову нитку, і нам залишилося зробити чотири петлі перетинки і дійти до початку. Формую чотири петлі перетинки і доходжу до старта. Тобто наступний ряд я вже в'яжу без додавань петель, просто вже йде формування тіла виробу.
Чотири петлі перетинки я ділю навпіл, тобто посередині я прикріпляю маркер для того, щоб я розуміла, де в мене середина. Пров'язуємо чотири петлі перетинки простими лицьовими петлями. І, по суті, ми вже формуємо тіло виробу. Ми зробили росток на початку поворотними рядами, тому, якщо б ми робили азіатський росток, то ми б пров'язали спинку довшою прямими рядами.
Простими звичайними лицьовими петлями пров'язуємо перетинку. Розрахували, сформували і скоро дійдемо до кінця.